Всіх вітаємо вас раденько у жарт-клубі «Побрехеньки! Ура!» Доброго здоров'я, шановні друзі! На численні прохання шанувальників гумору, на поради наших друзів і колег ми відновлюємо засідання гумористично-розважального жартівливого клубу «Побрехеньки», який відбувається кожної суботи о 20-й годині, щонеділі о 10:30 і щопонеділка о 23:30. Отже, дивіться, 9, рівно 9 місяців і 15 діб ми з вами не бачились.
Да.
От, так.
А тепер ми йдемо до вас.
Ми йдемо до вас. Ми розпочинаємо наше засідання на священному місці, після цього священного каменя, там, де народилося наше місто, а недавно був День міста, і ви знаєте, це ми для гостей міста і всіх, хто дивиться за межами області нашу програму, що нашому місту 1127 років. Отже, ну добре, давайте вже, мабуть, побрехеньками пригощати. Зять приходить до тещі, от, і каже: "Теща, насип борщу". Теща каже: "О, насип борщу, теща погана, теща погана, то борщу". "Ну насип, що ти, 50 гривень даю". "Да? Тільки гроші наперед". Хорошо, дає 50 гривень, вона всипала йому борщу, він: "Теща, 100 грам". "Іди, немає мене, немає, немає в мене 100 грам". "Ну що ти, 100 гривень даю". "Тільки гроші наперед". Хорошо, 100 гривень дає, поїв, випив, закусив. Дивиться так теща, вештається, то він дивиться, теща: "Так хочеться тебе кулаком в лоб заїхати". "Давай, іди, дурачок, іди, ну чого, почекай, 500 гривень даю". "Та, іди, дурак". Стукнула, грюкнула дверима, пішла на вулицю. Ходила, ходила по двору. Дума, ну великі ж гроші. Заходить, мнеться, мнеться, зять: "Ну що, теща, згодна?" Вона: "Тільки гроші наперед". "На, будь ласка, 500 гривень дав". Ударив її кулаком, вона впала. Ой-ой-ой, тут мобілка, дружина. "Коля, ти мамі пенсію віддав?" "Щас частинами віддаю".
Сидить пара, і от він дивиться на неї і каже: "Слухай, дорогая, от водки ти стаєш такой прекрасной, такой неотразимой". Вона каже: "Слухай, я водки не пила". "Так я пив".
Два друга встречаются, жмут друг другу руки. Один говорит: "Андрей, а что вы так мне руку жмете? У меня линия жизни изменилась".
Дід приходить до лікаря і говорить:
Лікарю, у мене жінка глуха, я їй оце кажу, вона нічого не чує.
ну, а ви перевірте, з якого місця ви кричите її, перевірте, скажете мені наступного разу.
Добре скажу.
Дід підходить, десь з балкону кричить жінці.
Жінко, що у нас на обід?
Кричить. Вона не відповідає. Дід підходить ближче, з дверей.
Жінко, що у нас на обід?
Вона не відповідає. Він підходить ближче, вже з метра вона стоїть на кухні.
Жінко, що в нас на обід?
Вона не відповідає. Він підходить їй в ухо.
Жінко, що в нас на обід?
Вона відповідає. Вже в четвертий раз кажу, борщ.
Так, шановні друзі, а от поряд зі мною, ви бачите, стоїть дебютант, новий член нашого клубу Діма Курінний. Хлопці, привітайте, ну підтримайте його. О, о, Дімочка, во, во, во. Так, а ну, Діма, давай.
Ну, як я є студентом Житомирського державного університету, тема, звичайно, студентська. Всім ситуація знайома, гуртожиток, в одній кімнаті живуть два хлопці, і один заходить в кімнату, там сидить другий, плаче, реве, заливається сльозьми, той каже: "Стьопа, що ти плачеш, що сталося?" Да каже, позвонив батькам, що вони мені прислали 200 гривень на книжки. Той що? То вони мені книжки прислали.
Команда «Динамо Київ» залишається після матчу на стадіоні і показує глядачам голи, які не війшли у матч.
Про наших телеглядачів, про вас, любі наші. Чоловік із жінкою вночі лежать в ліжку. Він їй каже: "Люба, давай будемо сильно скакати на ліжку, хай сусіди думають, що ми кохаємось". Вона йому вранці дає порожню миску, дає йому ложку, каже: "Милий, стукай сильно ложкою об миску, хай вони думають, що ти снідаєш".
А ой, моя дружина теж любить таке, знаєш, захоплення в неї попиляти на ніч глядя. Такий розбір польотів. Ну я колись не витримав, кажу, та досить же, кажу, досить, кажу, спи і мовчи. Вона каже, спати буду, мовчати ніколи.
Мебельний магазин, і жінка одна заходить, і шкаф вибирає, дивиться, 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 дивиться. Той продавщиці вже надоїло та каже: слухайте, жінка, а чого ви вибираєте такий високий шкаф? У вас що, високі потолки? Та ні, високий сусід.
Ну, продолжая тему магазинов. В супермаркете девушка покупает одну зубную щетку, одну чашку, одну зубную пасту. Все предметы по одной штуке. Приходит на кассу, кассир так смотрит на нее и говорит: наверное, одна живете. Да, как вы догадались? Страшная очень.
Діду, а ти знаєш, що у нас за побрехеньки не платять?
Як не платять?
Ну так, не платять, а якщо будуть платити, то як ти думаєш, як будемо ділити ми свій гонорар?
Ну, будемо 50 на 50.
Ні, діду, все-таки я режисер, я 70, я думаю, що мені дуже подобається 70.
Ну, добре, Юрчику, 70 на 70.
Діма Курінний.
Ситуація дуже цікава. У сім'ї маленький єврейчик підходить до матері і каже: "Мамо, а знаєте що?" Каже: "Що, синочку?" Каже: "Я хочу бути русским". "Сину, на що воно тобі надо?" "Ну, мама, я хочу". "Ну добре, будь, тільки ти, що ти їси?" Каже: "Ну, як звично, червону ікру, ложкою". "А тепер ти будеш їсти, як усі російські люди, гречку". Так подумав, розвернувся, пішов, підходить до бабулі, каже: "Бабуля, знаєте, що я подумав тако собі, що я буду росіянином". "Та що, сину?" "Ну серйозно, от ти на чому до школи їздиш? На Мерседесі. Тепер будеш на тролейбусі, як усі діти російські". Він пішов, так подумав, подумав. Підходить до батька, каже: "Папа, до вас прийшов останнім. Каже, хочу бути русским". "Синочка, скажи, пожалуйста, сколько я тебе даю денежек з собою в школу?" "Ну, 100 доларів, як звично". "Тепер будеш получати 5 гривнів". Він так ходив, думав, думав, сидять уже вони всі вечеряють, вони наминають червону ікру, знову ж таки ложкою. Ця дитинка сидить, їсть гречку, так грюкає по столу. Каже: "Знаєте, що я вам скажу? Я тільки годину як русский, я вас, євреїв, ненавиджу".
Дід Іван впав з дев'ятого поверха на землю і не розбився. Так ціленького і поховали.
А нас дивляться наші любі блондинки, білявки. Білявка каже: "Ой, у меня сегодня с подружками был пилинг, а у моего с дружками тоже был пилинг. Так я ему дома такой пилинг устроила, что он неделю пилюли глотал".
А до нас технологічний прийшов перший курс в комп'ютерному класі. Учень каже, студент каже, щось я не бачу, каже, наші системні файли, каже, де вони? Он так, вчитель каже, а, да, а папка в тебе якими свойствами обладає? Як якими? П'є, курить, матюкаються, каже.
Ну що ж, хлопці перший забіг зробили класно, побігли далі. Як відомо, засідання нашого жартівливого клубу носить не характер засідаловки, а ми мандруємо нашим рідним Житомиром, от, знайомимося з різними пам'ятками. Сьогодні робимо акценти в Житомирі, в Lingvo-centre. От, лінгвістичний центр.
Сам написав.
Вулиця Кафедральна, 5А, офіс 110. Ну, тут 2 хвилини ходу від будинку правосуддя, поруч з Хрестовоздвиженським собором.
Зустрічається по вулиці знайомий, кажуть один, каже: "Ізя, ну ти такой красивый, такой представительный і не женатий, що ти ходиш не женатий?" Та розумієте, каже, я не можу ніяк знайти собі жінку. Якщо я нахожу жінку, що так хорошо готова, як моя мама, обязательно вона похожа на мого папу.
Такий Бердичів, стара вулиця.
Ми ж в Житомирі.
Ситуація.
Ні, то Бердичів. Бердичів, стара вулиця. І так на бордюрі сидить негр і читає газету на івриті. Старий єврей такий побачив це з одного боку, з другого боку. Підходить, каже: "Синку, тобі мало, що ти негр?"
Діду, ну скільки можна до нас ходити? Ну та, ну ви ж збільшуєте. Ми збільшуємо розмір, але не пенсії.
Значить так, оскільки ми біля Lingvo-centre, то така побрехенечка. Оптиміст вивчає англійську мову, песиміст – китайську, а реаліст вивчає будову автомата Калашнікова.
Така ситуація, підходять японці до французів і питають: за скільки ви можете вивчити мову японську? Той побіг у бібліотеку, все подивився, ну, приходить, каже: ну, 2 роки вивчу. Добре, дякуємо. Підбігає до, прилітає до Німеччини, підбігає до німецького студента. Юначе, за скільки ви можете вивчити німецьку мову? Той каже: зараз. Побіг в інтернет-клуб, сів, прогуглив, це все прочитав, приходить, каже: ну, за рік, максимум за півтора зможу вивчити. Приїжджають в Житомир до наших студентів і кажуть: за скільки ви можете вивчити японську мову? Так студент дивиться, каже: методичка є? Є, дають методичку. Той сів, розписав. Все, коли здавати?
Знаєте, таке на сьогоднішню тему така побрехенька, я дещо її переробив, але вона звучить буде у нас так. Хлопці, у нас новенький. Чого стали? Биймо його!
В Житомирі зустрічаються два бердичівських євреї. Один каже: "Ти не повіриш, я вчора в Бердичеве в трамваї Карла Маркса видел". Говорить: "Та ти що, в Бердичеве пустили трамвай?"
Молода жіночка питає сусідку, каже: "Ви чоловіка мого не бачили?" Та бачила, десь поїхав. Напевно, каже, на природу. Як це на природу? Та казав, поїду, каже, змія в повітря запускати. От гад, це ж він мою маму в аеропорт повіз, каже.
Це в Інституті іноземних мов приймають документи. Ну, як звичай, студенти ж приймають, да, документи від абітурієнтів і прикалуються. Тут заходить дівчинка товстенька, товстенька, а цей сидить, як наче професор, каже: "Дівчинко, яка ваша вага?" Та та з гумором була, каже: "Це секрет". То, ну скажіть хоч перших дві цифри.
Це <laughs> улюблена тема наша про те, що зять лежить, п'є пиво, куре сигарету. Тут тьоща вбігає, каже: "Слухай, ну що ти оце цілими днями лежиш? Город не полений, картошка не викопана, хата не обмазана, а ти лежиш оце все время і телевізор дивишся". "А воно моє, воно мені треба". Тьоща розозлилась, через пару днів прибігає, написала завіщання на нього, прибігає, кидає документи, каже: "Ось, тепер все своє, твоє, роби все". Проходить пару днів, опять він лежить, куре сигарету, опять телевізор дивиться, вона прибігає: "Чого ж ти лежиш? Дивися, опять картошка не викопана, город не пополений, хата не помазана". "Мамо, а воно ваше, воно вам треба".
Продолжая лингвистическую тему. Дагестанские блохи, услышав лезгинку, насмерть затоптали собаку.
Ах ти, москаль чарівник.
Онука приходить до діда, Грицька Теревенька. Діду, а пам'ятаєш, ти розповідав, що дітей приносить лелека?
Пам'ятаю.
Діду, я лелека.
Сидять два євреї, такі старенькі, старенькі, і один до другого каже: "Фима, знаєш що? Я вилічився від склероза". Той на нього дивиться, каже: "Як?" "Моя жена купила мне прекрасные таблетки". Каже: "Ну і як вони називалися?" Ща. Цветок с шипами, роза. А, точно, роза, как назывались ці таблетки?
Приходить Ізя до дяді Мойші і каже: "Дядя Мойша, я хочу просить руки вашей дочери". Він каже: "Изя, у тебя что, своей нету?" "Есть, но она устала".
А я повертаюсь на рідну Україну. Анекдот із серії нашого цвіту по всьому світу. В'єтнам, війна, китаєць кричить: "В'єтнамці, здавайтесь!" І тут голос: "Дядьку, де це ви бачили, щоб гарні в'єтнамські хлопці здавались?"
Не знаю, як гарні хлопці в'єтнамські, а кухар нашої їдальні, головний кухар, у нього чорний пояс кулінарії, бо він може вбити однією котлетою.
Ну, а тепер нарешті ми йдемо знайомитись з самим Lingvo-centre. Продовжуємо ставити акценти в Житомирі в Lingvo-centre. Адміністрація Lingvo-centre на чолі з пані Наталією, паном Сергієм запевняють, що тут можна знайти шматочок Європи, бо тут можна вивчити англійську, французьку, німецьку, італійську, польську мову. От, ну, що, пані Наталі, розкажіть нашим глядачам.
Дорогие друзья, в нашем центре вы заговорите быстро, эффективно, обучение проходит качественно. Придите и убедитесь в этом сами.
Говорити англійською — це говорити прагматично, говорити німецькою — говорити точно, говорити російською — говорити образно, говорити італійською — красиво, а українською говорити красиво і дотепно.
Ага.
Да. Бо у кожного українця в будь-якому випадку життя знайдеться місце для гумору. Да?
<laughs> Да, я це дивлюсь тут в Lingvo-centre, англійський тут іде, і мені пригадалась гумореска на цю тему.
Ну, давай.
Дід зубрить англійську мову, хоч йому вже сотня літ. З бабою таку розмову ввечері заводить дід. How do you, Mrs. Баба? Дід повів розумну річ. Баба злиться: що це значить? Постав валянки на піч. А на ранок баба діду: ей, hello, терлів-мерлів. Дід до неї: що це значить? Правий валянок згорів.
В Lingvo-centre можуть навчити всім мовам навіть космонавтів, правда? То про космонавтів повертається український і в'єтнамський космонавт з космосу. І в'єтнамського питають: ну як вам там сподобалось? Ой, сподобалося, сподобалося. Дуже, дуже оці зірочки, зірочки сподобалися. А ще дуже, дуже кнопочки, ручечки сподобалися. А що не сподобалось? Ой, руки болять, ручки, ручки болять. А чого ж вам ручки болять? Та мене кожен день по ручках били. Не чіпай цю ручечку, не чіпай цю кнопочку.
А це приїхала з Англії дівчина, каже: ну як у тебе з англійцями, з твоєю англійською були проблеми? Ні, в мене не було, у них були. <laughs> Ну, більш докладно ви можете познайомитись із цим Lingvo-centre на сайті. От, наприклад, я вам зараз зачитаю lingvo-centre.com.ua. Або зателефонувати сюди, можна за телефоном 46 72 02, от, і на мобілочку 067 536 39 77. Як то не прикро, але в світі дуже мало людей знають українську мову, і вивчення іноземної мови – це не питання бажання, а питання необхідності. Отут в Lingvo-centre якраз і вивчають іноземну мову невеличкими групами по 4-8 чоловік, що дає змогу ну, кожному приділити увагу. І ці групи розподіляються за віковими категоріями. От. І крім того, не тільки за віковими категоріями, а і за рівнем знання мови, що вивчається. Ось так. Ну що, а діду, ви тут в Lingvo-centre щось вивчили?
Да, він прийшов до Lingvo-centre і вихователь, вчитель, да, говорить, питає там Петренко, ну на початку, Петренко, do you speak English? Петренко, що?
Зрозуміло. Там Сидоренко, do you speak English? Сидоренко, що? Зрозуміло. До Теревенька. Теревенько, do you speak English? Теревенько.
Yes, I do.
Педагог, що?
Ну от, продовживши тему з дідусем, ні для кого не секрет, що Париж є центром моди у нашому світі. І приїжджає онук до свого дідуся з Парижу в такому гарному костюмі, прям з іголочки, просто з голочки вдітий, і дід до нього:
Та, сину, а де це той костюм був пошитий?
Ну той каже: ну в Парижі.
А тут Жмеринки далеко?
Каже: ну кілометрів десь 1000.
Боже, така глуша так гарно пошили.
Ось таке оголошення я вичитав. Бажаючим вивчати англійську мову у досвідченого викладача за помірну ціну поступлюся місцем у 10 Б класі. Бачите, у цьому Lingvo-centre для зручності навчання нема столів, нема парта, ось такі комбіновані крісла, дуже зручно, бачите, сидіти і вивчати іноземні мови. От. Ну, треба сказати, що цей Lingvo-centre єдиний в Житомирі і один з небагатьох на Україні, який опанував метод вивчання української і російської мови якраз іноземцями. От, розумієте? Да. Ну що, давайте тепер до побрехенечок, до нашого рідного діла. Ну от язик чукчів, це ж іноземний, так? От чукча украв 10 тисяч доларів і його судять. Суд іде і, значить, мови не знають, запросили перекладача. І, значить, задають це питання через перекладача. Перекладач каже, де ти сховав 10 тисяч доларів? Чукча каже, не скажу. Той переводить, сказав, що не скаже. Скажи, що ми дамо йому 15 років. Той, тобі дадуть 15 років. Той, не скажу. Той каже, не скаже. Скажіть, що ми його розстріляємо. Той перекладач каже, вони кажуть, що тебе розстріляють. Той скаже, а, ну тоді скажи їм, що я закопав під юртою. Він сказав, що стріляйте, а він не скаже.
В Київській Русі такого слова, як оргазм, ну просто не було. Тому дівчата відчували діва дівне.
Випадок в Англії. На вокзалі. Please two tickets to Dublin. Куди, блін? To Dublin.
Ну, випадок в Англії теж. Холмс і доктор Ватсон йдуть вулицею назустріч їм, дві дами йдуть і морозиво кушають. Одна кусає, а друга лиськає. І от Холмс каже: "Ватсон, скажіть, будь ласка, от, як ви гадаєте, яка з них заміжня жінка?" Той Ватсон: "Ну, мабуть, та, що лиськає". "Ні, та, що кусає". "А чому, доктор Ватсон говорить?" А той каже: "А тому, що у тій на правій руці обручка".
Елементарно вас. Батько каже: "Синок, сину мій, ти що, куриш?" Каже: "Папа, я не син, я донька". "Га, докурився".
З гір спускається такий гуцул і бачить, що з річки чоловік воду п'є, а річка така грязна. Він такий: "Ну що ж ви там п'єте, воно ж грязне, там же такий гній зливають, то, от, ну що ж ви п'єте воду?" То: "What do you say? А, пийте, пийте, руками двома, двома бери."
Це вчитель Вовочці каже англійською мовою, каже: "Вовочка, як буде англійською мовою читати?" Вовочка: "Як? Так, як і українською, бери книжку і дивись".
Тю, а що це ти написав таке?
Що це, англійську вивчив?
А, побрехеньки.
Побрехеньки англійської. Ти знаєш, отут в цьому Lingvo-centre надають послуги дійсно якісного вивчення економічного, ділового, да, медичної, от, і англійської мови, ось так.
Цікаво.
Так що приходь і побрехеньківської теж, гумористичної теж надають.
Да, <laughs> побрехеньки.
От. Ну давай, я тут.
Ну я ж лінгвіст старий, я починав навчатися в школі з поглибленим вивченням англійської мови, тому я завжди вважав, що fish – це риба, а фішка – це маленька риба.
Фішка – це маленька риба.
Да. I love you, baby – це я люблю вас, баби, от, наприклад. We are the champions – ми шампіньйони, наприклад. І, по-друге, я ніколи не можу зрозуміти, якщо футбол – це ногою по м'ячу, то Фейсбук – це що, книжкою по морді?
Так, ну а я зовсім іншу тему. Я там минулого разу про Вовочку розповідав і зараз. Вовочка каже, задає питання діду: "Діду, а звідки діти взагалі беруться?" Дід каже: "Ну як, ну кого лелека приносить, кого в капусті знаходять". Той взяв зошита Вовчик, щось записав, сховав у стіл і побіг на вулицю. Дід думає, цікаво, що ж він там записав. Взяв, каже, написав Вовочка: "Говорив з дідом про секс, дуб дубарем".
Так. Це я пригадав насчет англійської мови. О, це дуже добре, що ділова мова, це вивчається. В Одесі на березі моря стоять два євреї, дивляться, як тоне людина. А він кричить: "Help me, please help me." Тут каже: "Сьома, за що он, говорит, несет?" Он говорит: "Все, за что он несет? Он несет за то, что пока вся Одесса училась плавать, он учил английский язык."
Я хочу про приємне сказати про те, що цей Lingvo-centre, він займається благодійністю. Просто, а про неї зараз розповість Віктор Володимирович, будь ласка.
Я повинен вам сказати, шановні друзі, що це одна з категорій молодих людей, які мають велике благородство душі. Ми коли звернулися від Асоціації пенсіонерів про надання допомоги навчання дітей ДЦП, хворих на ДЦП, навчати англійської мови, вони тут же підтримали і безкоштовно навчають групу діток. Це в той час, коли сім'я має великі затрати на лікування, вони пішли на зустріч і вирішують велику благородну людську справу.
Перед тим, як останнє коло побрехенечок у нас буде, я хочу сказати про те, що цей Lingvo-centre ще робить переклади якісні і в короткий термін, і за низькими цінами будь-якої мови. От так, тепер по побрехенечки.
Угу. Раз французький прапор. Мішель решив узнати свою судьбу, пішов до гадалки, вона розкидає карти, каже: так, ви батько двох дітей. Извините, извините, я батько трьох дітей. Да, це вам так кажеться.
Внук за бабусею ходить такий і каже: "Баба, кайся и молись, кайся и молись, кайся и молись". Оказывается, мальчик просил, чтобы ему почитали Карлсона и малыша.
Діду, якщо хтось крутить пальцем у скроні, біля своєї скроні, то що треба сказати?
Крути, крути, може, заведеться.
В Туреччину приїхав український турист і, ну, такій ламаній англійській мові give me two, коротше, вуйку, вам пиво чорне чи біле?
Продовжимо тему іноземців. Всім відомо, що естонці, по-перше, дуже повільні і не такі витривалі, як українці. Ось одна із ситуацій, коли вони трошки заклали, і один естонець дзвонить у поліцію і каже: "Я прошу прощения, но мой друг п'яний сел в стиральну машину". Ну, йому кажуть: "А що ви так такі здивовані, що сталося?" "Так он на ней уехал".
А в мене, знаєш, такий про студента анекдот, такий, побрехенечка, да, каже, як ти здаєш іспити? Каже, ну як в церкві, каже, це я, каже. Коли мені задають питання, я хрещуся, коли я відповідаю, він хреститься.
У мене така повільна дівчина, то я їй чоботи купив. Чоботи скороходи, зроблено в Естонії.
Галю, я люблю тільки тебе. 3, 4, 4. З мобільного, з дебільного, це код від під'їзду, заходь скоріше.
Що, шановні, ми тут навчилися іноземним мовам і своїм мовам і прощаємося зараз з вами. Якраз
Tschüss, auf Wiedersehen.
Au revoir!
Сам au revoir.
Goodbye.
Hasta la vista.
До свидания.
До відзення.
До побачення. З вами прощається передача «Жарт-клуб Побрехеньки».
Побрехеньки, побрехеньки.